Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо, як зв'язати шнур на машині. Шнур ми часто використовуємо до штанів, до капорів, до шнури, наприклад, там, до ем, худі потрібні шнури. Отже, як ми в'яжемо шнур? Беремо три голочки, нашу нашу робочу ниточку. Я роблю обгортання. Ой. На машину. Включаю кругове в'язання, кнопочку. Зараз покажу. Кругове в'язання. Ви в своїй машині подивитеся, де у вас така кнопочка. Ставлю щільність більшу, ніж ми в'язали полотно. На сімочку ми вистачить. Пров'язую один ряд. Зразу можна ще два. І тепер завішую наш грузик. Опа! Злетів наш грузик. Опа. Треба притримувати на початках, воно тут злітає. Лічильник треба відключити, тому що даремно ми так по рядах не в'яжемо його. Оскільки у нас це проба, то я вам просто показую. Ось і маємо наш шнур айкордом. Якщо вам треба товстіше, можна на п'ять ниточок. Зараз спробуємо ще на п'ять ниточок. На п'ять голочок зробити шнурочок. Висунули п'ять голочок. Е, вибачаю, на п'ять голочок ми не будемо висувати. Висуваємо три голочки. Робимо обгортанням. Тому що на п'ять голочок у нас потім буде негарний хвостик. Вставляємо ниточку. Пров'язуємо два ряди, давайте. Два ряди. Тепер з попереднього ряду добираємо ще по одній, або можна не добирати, а можна ось так зробити. Це і так ми потім його сховаємо. Пров'язуємо ще один ряд. Тепер включаємо наше кругове в'язання і починаємо в'язати. Тут зачіпаємо наш грузик.
Притримуємо його на початках, щоб він нам не полетів. Думаю, достатньо, щоб подивитися. Знімаємо нашу ниточку, виключаємо і знімаємо. І маємо шнурочок на п'ять петель. Ось наш хвостик. Тут можна або потім зав'язати, або вставляєте якусь таку металеву собі. Сподобалося? Пальчики догори, підписуємося на канал, будуть ще лайфхаки. До зустрічі через тиждень.